Я тут маю нову коліжанку Ірину Сергіївну, так, так з нею гарно душевно ми собі спілкуємося. А тут дивіться, оце от гібіскус, оцей трав'янистий, він дуже красивий. Оця квітка така простенька, бачите? А ця така красивенька. Зараз я подивлюся, може тут насіння можна взяти з нього і собі якось потім насіяти. Чи воно з насіння виросте, я не знаю. Зараз ці листочки обірву, тут така є коробочка є, зараз я вам все покажу, мої хороші. О, дивіться. О, а Дуська вже не має сили, вже під забором. Дуся, то я, зараз я прийду. Вона така, знаєте, дуже собака недовірчива. Але що ж наш, для ми чужі для неї, тож нічого дивного нема. От, бачите, оце що в мене на подвір'ї, пам'ятаєте, було відео, я казав о, номер один і номер два. То оце, от, оце, що я залишив, то що ви мені написали. Оце, що цвіте, я так довго хотів його виростити в себе. Насіння отаке от дрібне-дрібне. Отут, бачите, така коробочка маленька. І воно насівається. І оце, чисто так, як ото, як в мене. Отакий і отакий. Бачите? Оце, оце, що ви писали, що це бур'ян, оце викидати. А це от мені дуже подобається. До речі, ми коли були на мастер-шефі, то там дуже багато було в когось, отак як тут гірчиця посаджена. От теж забор, так, е, заїзд. І це було, ми жили в Зазім'ї, так, коло броварів. І отак як гірчиця росла, то росли отакі от квіти, оцей портулак, він був такий різнокольоровий. Він ще тоді мені так сподобався, що це просто капець. І я його насівав, і потім я купляв розсаду, і скільки я його не садив, і він в мене рости не хоче. А тут теж дивіться, на щебйонці виросло, уявляєте? Красота. О, дивіться, Дуся. Зараз. Дуська. Було тут морда дивилася. Ой, а вон дивіться, бачите. О, Дуся. Ой. Ой. Де вона? Дусяндрик. Дуся, я тут. Дивись. О. Ой, дивіться, яка ділова. А, бачите? Яка ділова. Так, ходіть.
Кабачки навіть бачу, там лежать є. Дивно, що ще я не вириваю. Я в себе, чесно кажучи, коли вони були отакі от молоденькі, то я вже зривав. Я до такого не чекав. Вон там теж є. Так що кабачків ще є багато. І оцей кабачковий цвіт я смажив. Він такий, знаєте, на смак, як смажена риба. Смачний. Ну, мені цікаво, як воно росте з кореня, чи воно може якось воно розсаджується. Чи воно має... А воно тут зв'язане. Три таких паростки. Ну, я візьму посажу, думаю, на розсаду. Мені ж нема куди спішити. Ну, цей червоний теж такий непоганий. Він, звичайно, що програє в квіті. А тут є одна коробочка. А тут, бачите, воно навіть відрізняється. Оця така велика, це така манюсінька, манюсінька. Ой. Оце коли вже таке сухе, це означає, що насіння вже достигло. Бо якщо зривати, до прикладу, отаке, бачите, вона ще там всередині закрита, вона ще недобра. А Ірина Сергіївна працює. Вона каже, я не можу сидіти, мені треба працювати. Треба працювати, треба мені рухатися. Чекайте, де та наша принцеса? Дуся, ти що там гавкала на мене? Ти що там гавкала? А, бачите, вже все, хвостом виляє, вже свій прийшов. Так? Так? А ти ходила гавкала на мене? Ну, нечемна. А перелякана страшне. Так от навіть, ну, піднімеш трошки руку і все. І вона вже поставлю. Ходи до мене, ходи. А, ні, бачите, з осторогою. Такий чужийший, чужийший. Ці от троянди розкрились. Такі гарні. Там була, от на відео показувала Алла, вони, напевно, повідцвітали вже давно. Такі були гарні, такі були помаранчеві. Напевно, що це, напевно, що от така була. Ну, те, що саме я вам теж кажу, бачите, другий цвіт, він вже не такий красивий. Оці от кущик гарний, а тут ще є, я вам покажу зараз. Дуся. Цікаво їй, бачите, але боїться. А вон які красиві. Треба його, оце буде, щоб вона собі зняла насіння з нього. Оті, що мають такі серединки голі, що я називаю такі голі, отакі от. Ну, теж це якась, знаєте, своя така красота. Ну, але вони такі прості, мені не дуже подобаються. А ці повні дуже красиві. Дуже красиві. Саша, а ви ще перець взагалі не зривали свій? Перець. Оце ж, напевно, вже достигший, правда, повністю? Дивіться, такий помаранчевий, що він же такий.
Все занимала сліди.
А?
Все занимала сліди.
Алла, ну то Алі зараз не до перцю.
Ну да.
Але цей. Ну, бач, бо це такий зелений видно, а цей вже такий е, наполовину зелений, що він такий, а це вже такий повністю помаранчевий. Такий яскравий, гарний.
Ну, я думаю, що то, то, той вже достигший, да? Так?
Оце вже так. Бачиш, ото що такий, що він має наполовинку, то ще ні, а це вже гарний вже.
А оцей, що трохи як вуха поопускав.
Ну, щось йому бракує, бачиш. А, фітофтора, бачиш, він же має пляму чорну, бачиш?
А, ага.
Оце фітофтора, напевно, вже заїдає. І оце вже кущ теж за ньому такий, бачиш, він теж такий вже. О, тут дивіться, який перчик. А тут дивіться, який. Різний, різний. От я заліз в ті перці. Ходіть ще попробуємо з вами. На малинку підемо. Я тако теж ходжу, знаєте. Тут, е, чесно вам скажу, коли дивишся на відео, то двір такий, знаєте, величезний. А він насправді такий маленький. Зовсім крихітний. У мене Марко, ми як йдемо з садочку або гуляємо, то теж продають, знаєте, домашню малину, такі стаканчики. На стаканчик у нас коштує п'ятдесят гривень. То ми купляємо, і він собі потрошки з'їдає. А тут, дивіться, теж прийшов. О, зараз Дуська прибіжить. Вона ж все має проконтролювати. М? Тут тільки, напевно, якась дуже пізня малина, бо вона от-от тільки починається. Бачите, ще все отут зелене. Але потрошки достигає. І вже навіть є що зібрати. Так, знаєте, для їди саме то. М? Смачно. Така дійсно солодка. А там була така ще ожина. Я тут ходжу, знаєте, все обдивляюся по разів і потрошки під'їдаю. Так. Йдемо подивимося, чи чорна достигла.
Дуся, скільки мух, хай їм трясця тим мух.
А вон є, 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 є. А ось дивіться, зараз вам покажу. Це от делікатес для Саші, але Саша зі мною ділиться. О. Ми були купляли, то вона була така, теж така от величезна, але... Чекайте, де вона? Величезна, але вона щось була дуже-дуже кислою. А ця така прям солодка. А бачите, ця не знімається ще.
Вона має бути чорною. І коли ти до неї доторкаєшся, то вона має легко зірватися. Отак, бачите, раз. І зривається. Це означає, що вона достигла.
Дуся!
Ну, тільки треба помити, вона близько до землі була. Зараз помиємо. Кукуруза, дивіться, яка. Казала Алла, що вони вже їли свою кукурузу. А звідси, як видно, гарно баклажани. О. І оті помідори, це від Наталі, то вони мені дуже присмакували. Оті. Такі, що вони не червоні, не чорні, не фіолетові, але дуже красиві. Все, ходіть. Ходіть, бо ми з вами ходимо, як ото причмели. А це от царство Ірини Сергіївни, бачите, вона тут. То алечу, то вона зібрала була відро алечі і сказала, щоб я забрав на Тернопіль. Такий презент для Марка. Буду їхати з відром алечі.
Воно може тут змить надо, чи я не знаю даже.
Та вже не зараз, на що вам то зараз змивати.
Не надо.
Там ухвати, бачиш. А що це за семена приніс?
А це я от зірвав з того вашого гібіскуса травянистого, знаєш?
З великого того.
Там, оте, що велика, це з рожевого, там де така квітка велика. А оце це червоненька, маленька. Я думаю, наш посажу на насіння, хай буде.
Ти думаєш, воно виросте?
Ну, подивимося. Може, вазонку, знаєш, на, на зиму, а, ага, типу на такі паростки, а там подивимося.
Угу. На семена, да?